Як відбувалася вибудова, як вибудовувалися, точніше, стосунки Йосипа із братами, так само вибудовуються в людей стосунки з Ісусом Христом . Ми інколи, ну, що таке взагалі покаяння ? В першу чергу людина має усвідомити свою головну проблему – гріх . Але гріх який ? В чому пагубність гріха ? Друзі, головна проблема гріха або головний наслідок гріха – це навіть не те, що люди поневолилися і стали рабами гріха . Це навіть не те, що люди тепер є дітьми гніва Божого і йдуть в погибель . Це те, що гріх, наш гріх, став причиною страждань і смерті Ісуса Христа . Тобто ось де воно, розумієте ? Найтяжчий наслідок гріха – це 53-й розділ Ісаї . Він невинний був замучений за наші провини, за наші гріхи . І в нашому покаянні, або точніше в свідомому наверненні до Бога, має бути присутня оця думка, оця істина . Господи, як казав Давид в 50-му псалмі, Тобі, Тобі єдиному згрішив я . Тобто ось де проблема . Я Тобі згрішив, я перед Тобою винний.